Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тож розпочинаємо. Викладіть у себе числовий ряд від 1 до 7. Та порахуйте у прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер у зворотному. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер потрібно знайти загублену цифру. Яка цифра загубилась? Правильна відповідь 2 і 6. Молодці. Яка цифра загубилась? Правильна відповідь 3 і 7. Так, хто зображений на цьому малюнку? Їжак, єнот, ягня та хлопчик. Хто найвищий? Так, найвищий хлопчик. А хто найнижчий? Найнижчий їжачок. Хто нижче єнота? Нижче єнота їжачок. Молодці. А вище єнота хто? Так, ягня та хлопчик. Ягня нижче кого? Ягня нижче хлопчика. Молодці. Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати задачі. А що ж таке задача? Задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання – це що потрібно вирішити в задачі. Розв'язання – це складання прикладу та відповідь. А ось і перша задачка. На гілоці сиділо три пташки. До них прилетіла іще одна пташка. Оце умова задачі. Скільки стало пташок? Це запитання в задачі. І далі потрібен розв'язок і знайти відповідь. Починаємо міркувати, про кого розповідається в цій задачі? Так, про пташок. А що про них розповідається? В задачі розповідається, що на гілоці сиділо три пташки. Так, три позначаємо цифрою 3. До них прилетіла іще одна пташка. Їх стало більше чи менше? Так, пташок стало більше.
Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Так, дію додавання. Тобто ми з вами склали приклад 3 плюс 1 дорівнює 4. Відповідь: на гілоці стало 4 пташки. Ми з вами гарно попрацювали. До побачення!